Так, на огляді у нас тример, це від бренду Rozia. Перевага в тому, що, по-перше, корпус, тобто зручний і на дотик, і по розмірам. Ось, виглядає наступним чином. Тобто тут ось ця кольорова частина по бокам, вона прорезинена, тобто воно також не буде сковзити. Тримати дуже зручно, бачите, ось така є виїмка, тому, в принципі, тримати дуже комфортно. Вхід USB Type-C, хороший нульовий зріз. Давайте подивимось комплектацію. В комплекті, до речі, аж 5 насадок. 1, 2, 3, 4, 5. Кабель USB, мастило, щітка. Тут все є в комплекті. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Ціна дуже приємна, оскільки це розпродаж. Значить, працює 100 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки 1,5 години, HQ352. Тому, будь ласка, кому потрібно, будемо раді співпраці. Дякуємо, гарного дня.